Так, додивившись це відео, скласти кубик зможе кожен. Так, перше перемішую, все перемішую гарненько. Так, вроді перемішав. Тепер починаємо. Нам треба скласти хрестик такого оранжевий напроти червоного. Складаємо по-бистрому. Тепер нам треба скласти білий центр з білим або жовтий з жовтим і перевертаємо донизу. Їх треба синій із синім донизу, зелений з зеленим донизу, білий з білим донизу. Знизу склався оранжевий хрестик і центр з цим кубиком. Центри жовті, жовті, жовті. Тепер складаємо оці кути. Оранжевий, жовтий, синій. Жовтий, синій центр і оранжевий низ. Він сюди. Повторяємо за мною по-бистрому. Раз, два, три, чотири. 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 Так, він склався. Тепер зелене, жовте, зелене, жовте, оранжеве. Сюди. Раз, два, три. Зразу склався. Повторяємо доти, поки він не складеться. Оранжеве, біле, зелене, сюди. Раз, два, три. Склався. І от оранжеве, синє, біле. Синє, біле, оранжеве донизу. Раз, два, три. Склався. Складаємо ці центри. Шукаємо біле, синє, біле, синє. Біле перевертаємо сюди і повторяємо за мною. Раз, два, три, чотири. Перевертаємо і раз, два, три. Склався. Зелене, жовте, зелене, жовте, зелене перевертаємо сюди. Повторяємо за мною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три.
Склалось зелене, жовте, біле, зелене. Нема у нас такого. Жовте, синє, синє, жовте є. Перевертаємо синій сюди. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Склався. Біле, зелене нам треба. Зелене, біле є. Зелене перевертаємо сюди. І повторяємо за мною. Раз, два, три, чотири. Перевертаємо. І раз, два, три. Так, дивіться, вже стики склали. Складаємо центр червоний. Повторяємо за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Склався. Складаємо центри. Жовтий жовтим. Він вже співпав. Тут не співпали два. Ну, нам треба зробити так одну формулу, щоб співпадав тільки один. Перевертаємо, значить. Шукаємо. Ні, ні. Співпав? Ні. Робимо за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Донизу. Співпали тут, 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 тут. Тепер дивимося на ці кубики. Червоний, білий, синій. Червоний, білий, синій. Цей звідси. Зелене, червоне, жовте, жовте, червоне, зеленого нема. Цей не звідси. Також, головне, щоб один співпав, і повторяємо за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Цей не співпавши, нема ще синього. Повторяємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Співпав, цей і співпадав. Зелений, червоний, білий, червоний, білий, зелений, жовтий, зелений, червоний, жовтий, зелений, червоний співпали. І повторяємо з цього кубика. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Співпав. Перевертаємо. І повторяємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Співпав. Перевертаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Співпав. Дивимося і перевертаємо жовте до жовтого і соля. Готово.